Що, Фунтяшка, будемо з тобою шити нове кубельце, да? Да? Ти кусь-кусь маленький. Диви, яке гарне буде чистеньке, да? Нащо ти гризеш? Це ж недобре, недобре. Заляпка, що це за ляпка така? Да, хлопчик хороший. Маленька мишечка, да? Пузьо, пузьо, да? А ну лапку, давай, пузьо, пузьо, пузьо. Хороший мій. Чусю, чусю. Отак, отак, отак. Чусю, чусю. Оце вже кайфулі, да, Фунтяш? Мишка моя маленька, да? Кажи, бо старе кубельце відходили ми від А до Я. Каже, дуже його любим, да? Дуже любим його. І що саме цікаве, скільки було гамачків, скільки було різних пошитих гамачків. І він їх не любив. Він їх просто рвав в клапті. А це, каже, мамуся із свого валяночка зробила, каже, таке мені бунгало. І воно таке, каже, мені хороше. Да. Мабуть, каже, мені пахне мамусею, каже, того я так його люблю, да, зайчик?